Добрий день, любі діти! Пропоную відгадати загадки, а допоможуть вам в цьому малюнки-підказки, які будуть супроводжувати ці загадки. Отож почнемо. Довгі ноги, довгий ніс. По болоту ходить скрізь. Хату він на хаті має. Жабам всім рахунок знає. Вірно, це лелека. Чорні блискавки літають, на льоту комах хапають. Перед сильною грозою б'ють у сполох над водою. Так, вірно, це ластівки. День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Б'ється стука молоток. Він лікує наш садок. Так, вірно, це дятел. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива. Пригостить нас влітку. Так, смачна слива. Лампочка вгорі висіла. Стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Вірно, це груша. Зелені сережки на гіллі висіли. На сонечку підсмажились і почервоніли. Так, це соковита вишня. Сидить Марушка у семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Вірно, це пекуча цибуля. Куций хвостик, довгі вушка. Шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Відгадайте, хто це? Звісно, це зайчик.
У нашої бабусі сидить звір у кожусі. Біля пічки гріється, без водички миється. Так, звичайно, це пухнастий котик. В мене шубка з колючок. В мене сіра спинка. Ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Це колючий їжачок. Молодці, діти! Ви відгадали всі загадки. А тепер пропоную вам вибрати ту, яка сподобалась вам найбільше, та вивчити її. Потім ви зможете загадувати її своїм рідним та друзям. Щасти вам!